Доброго дня, мої любі! Мене звати Ярова Інна Володимирівна, я засновниця відділу естетичної медицини в медичному центрі «Докарт». І сьогодні ми з вами поговоримо про мою найулюбленішу технологію Venus Legacy. Venus Legacy – це неймовірна ізраїльська технологія з використанням РФ-енергії та пульсуючого вакууму для неінвазивної контурної пластики тіла, підтяжки шкіри обличчя, шиї від компанії Venus Concept. Для мене, як для власниці, дуже важлива якість нашого обладнання. Апарат Venus Legacy – це перше та єдине обладнання, схвалення управлінням з контролю якості в США. В основі роботи апарату лежить принцип RF-ліфтингу з технологією 4D, що є поєднанням багатополярного радіочастотного випромінювання, імпульсного електромагнітного поля, вакуумного впливу VeriPulse і датчиком контрольного прогріву в реальному часі. Апарат оснащений відразу чотирма насадками для великих та малих зон, тобто для обличчя та тіла, які вирішують різні проблеми та підбираються з огляду на індивідуальні особливості кожного пацієнта. Взагалі, як це працює? Апарат Venus Legacy – це одна з найпотужніших технологій RF-ліфтингу, що поєднує вплив мультиполярних радіочастот з імпульсним електромагнітних полів для нагрівання тканини. Цей процес сприяє природному синтезу колагенових та еластинових волокон, а також зменшенню жирових відкладень. Водночас регульована вакуумна дія VeriPulse дозволяє доставити енергію глибше за рахунок підйому шкіри, що робить процедуру більш ефективною. Як результатом, ваше тіло виглядає більш тонкішим, практично зникає целюліт, зменшуються зморшки. Дія апарату заснована на нагріванні шкіри під впливом підвищеної температури, тобто ми прогріваємо шкіру до 42-45 градусів, за рахунок чого відбувається згортання колагенових волокон, а відповідно йде підтяжка шкіри на обличчі та тілі. Весь процес схожий на масаж гарячим камінням. Ви відчуєте лише тепло від насадки і вже через 30 хвилин після процедури зможете повернутися до звичайного ритму життя. Яким же буде результат? А результат буде видно вже після першого сеансу. Шкіра обличчя значно підтягується, стає більш пружною, еластичною. По обличчю ми працюємо на підборідді, брилях та інших провисаннях, а також ми працюємо на носогубних зморшках. Максимальний ефект настає після курсу із 5-7 сеансів. Результат після курсу зберігається в середньому 9 місяців, але я дуже люблю комбінувати з різноманітними ін'єкційними методиками, задачі з якими справляється Venus Legacy. По-перше, це зменшення глибини зморшок.
Друге. Ліфтинг шкіри обличчя та тіла. Третє. Підтяжка шкіри та зменшення об'єму рук. Четверте. Зменшення обсягів та формування контурів тіла. П'яте. Підтяжка шкіри та зменшення об'ємів в області живота. Шосте. Значне зменшення целюліту. Сьоме. Ліфтинг сідниць та стегон, що робить їх більш стрункішими. Найактуальніше питання, чи є реабілітація після процедури? Ні. Але можливо невелике почервоніння, і вже через 30 хвилин ви зможете повернутися до свого звичайного ритму життя, без слідів. Кому підходить процедура? Жінкам та чоловікам від 25 років та старше. Для всіх, хто хоче підтягнути шкіру обличчя, прибрати друге підборіддя, покращити овал обличчя. Скільки потрібно процедур? Курс по собі складає 5-7 процедур, курс по тілу складає 10 процедур. Косметолог проконсультує та підбере оптимальну кількість сеансів та найкращу методику для вас. Які ж є протипоказання? По-перше, це вагітність, наявність кардіостимуляторів та металевих імплантів в зоні проведення процедури, захворювання щитовидної залози, свіжі рани та пошкодження шкіри, акне та розацеа, тромбофлебіт. Що я хочу додати від себе? Апарат Venus Legacy в нашій країні є дійсно унікальним та його процедури дуже ефективні. Що ми маємо? В одній процедурі ми маємо дуже потужний лімфодренаж, зменшення жирових відкладень та зменшення шкірного лоскуту. Ви спробуйте один раз цю процедуру і закохаєтесь в неї, як я.